Благословений Бог населений, присни, віки віков. Слава ти Боже наш, слава тебе. Небесний діси душі істини, жизні Свіса, ісклоня, я сакраща в їх жизни, подати любов приди, силися лисям і очисти не осякі скверни. Спаси, блаже, душі наша, сюди Боже, сіди, кріпкість і безсмертний, помили нас. Boli, sedi bore, sedi ve smrti, pomiluj nas. Boli, sedi bore, sedi ve smrti, pomiluj nas. Slavu su i sve na na nje presnoj ovike vikova mi. Presedaj trojice, pomiluj nas, Gospode, očisti rih naša, vladako prosti bez zakonije naša. Sedi i pusti dišle nemoćne naše, imene tvoje господи Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Slavu su i sve na svetom vikova mi. Отче наш, наші жиє сина небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, як у на небесі, на землі, хліб наш насушний даже нам не і остави нам долги наша, як уже ми оставляємо довжником нашим, і не веде нас Войскушене, то збави нас от лукава. О. Царство сила і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині приставить. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилу, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилу, Господи, помилуй. Слава Суї, Сину, і Святому Духу, нині присною, віки віковані. Приді та поклоніться, Царю нашому Богу. Приді, та поклоніться Христу, Царю нашому Богу. Приди до володім все вибаві, самого Господа Ісусу Рісту, Старую і Богу нашому. Благослови душе моя, Господа, Господи, Боже мой, возвеличився, ісе зіло. Воїсповідани липоту облексі, іси, од'яйся світом, яко коризою, простирай небо, яко кожу покриває, і водами привез прініє своя. Полаю блаки на восхождение своє, ходяй на криловітріню. Творяй ангели своє, духи і слуги свої, пламені огнені. Основай на землю землю на твердіє, не преклониться у вік віка, без кори, заодіяння її на горах стануть води. От запрещення Твоє побігнуть од грома Твою бояться, восходять Бо гори і не сходять поля в місто, Єже, основали єси їм, приділ положили, єси, оже, не прийдуть, ніже обратяться покрити землю. Посилає істочник водебрі, посеред посреді гор пройдуть води, напаяють всі звірі, зельні, аж ждуть то нагриву, жажду свою. Нати птиці небесні привітають од середи камені, я дадя глас, напаяє гори от привиспрених своїх, от плода діл твоїх насититься земля. Прозябає траву з котом і злак на службу чоловіком, і звести хліб під землі, і вино веселить серце чоловіка, лице єлеєм і хліб серце чоловіка укріпить, насититься древа як якедри ліван стіжієси садил, там у птиці возгніздяться, жилище, є родіво Предводительство предводительствує, тіми, гори високі, оленим, камінь, прибіжище заяцем, сотворили село, нового времена, сонце, позна запад свой, положили сітьму, Може восхитити і взаскати од бапи, що собі, восія сонце, і собрашеся, і воложах своїх лягут, і зайди чоловік на діло своє, і на діла, не своє до вечора, яково звеличишися, діла Твоє, Господи, вся премудростю сотворилися, і сповниться земля тварі Твоєї, Сіє море велике і пространне, та могадийжені ще щасла. животне, мале, со великими там у кораблі приплавають. Змій його Боже, создали, соругатися йому, всяко тобі чаю, дати піщу йому благорем'я, дав, що тобі їм соберуть, отверджу тобі руку всяческа і сповниться благости, Отрощу же тебе лице возм'ятуться, отимеше дух і щезнуть його і возвратяться, послеши духа твої, созиждуться і обновиши лице землі. Буде слава Господня, вовіки возвеселиться, Господь у ділі своїх. Призирай на землю, творя трястися, прикасайся, орам і дим'яця, воспою, Господи, у животі моєм пою Богу, моєму дондежу єсть, да у сладиціму бесіда, моя живо звеселюся, веселюся, Господі, да щезну дріжницю, землі, беззакони, це я, не не їм благослови душе моя, Господа. Сонце позна запад свой положила сітьми, і без нож, яково звеличишся з діла Твоя, Господи, вся премудростю сотворили си, слава Отцу, і Сину і Святому Духу, і нині, і присною віки вікова. Мінь. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Віруємо, Господу, помолимося. Господи помилуй. суші мирі, спаси душі нашу, Господу, помолимося. Господи помилимося. Господи помилимося з твоїм храмом, звірою, благовіднім і страхом Божим, ходячим, Господи, помолимося. Господи помилуй. помолимо. Тіші славенські мархірі наші францистів. Первимсім у любім єпископі нашому, кардіолорі, Болюбе ми вис к нашому князю, чесним пресвітерству, Христодіаконом, Люди, сам прийшли до нас по допомогу. Господи, помни. Наші хворих множких, що самоїнствує з по допомоглимся. Господи, помни. Градієм освітій обители, в всяком граді, strani virozhovychnoi спо допомоглимся. Господи, помни. Ого створіння, воздух і зобилий плодов земних, времен мирне Господи, помни плаваючих, путешествуючих, недугічних страждущих, пенних і спасенні, Господи, помолимся, Господи помилуй. Збавитися нам від цих скорби, гніва й нужди, Господу, Господи помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, твою благодаті. Господи помилуй. За ти причистий, і славну, владичице наш, Богородицю, приснадів Марію, з усіма святими помінуши. Самі себе і друге вежит наш Христобов Господи, Удвай тобі і всякая слава честь, поклонені Отцу і син і святому приснув віки віков. Господи, Тебе, услышим я. Ослышим я, Господи, Господи, Тебе, услышим я, Воль сумолия моєго. Не да возгади ми в тебе, у я, Господи, дай і справиться молитва моя, я кадило діло пред Тобою, водія ні, руку моєю, жертва вечерня, я, ясних, пожити, Господи, тренений уста моїм і твердограждених, у снах моїх. Не уклони серцем, ословеса, лукавстві, не вщивати мене у рісі. Со чоловіки ділище в беззаконні, не суштуйся суї зброним їх. Та каже м'я праведник, милості, обличчя зм'я, Я лежа грішного, да не на намасі, глави мій, я. яку є ще й молитва моя в благолемі, їх пожерти при прикамені суди їх, услыжеться, глаголи моє кого змоша, як отоща землі просідеться, на землі, розпочишнися кості їх прияді. Яко тобі, Господи, Господи, очі мої, на повахне повахнути й душу мою, сокранімі отці, де ж доставища, мі і лиші беззаконні, поду твою мрежу свою річну, свідниць маслом теж прийду. Гласовим Господу, возлайла совім, Господи, Пролив пред Ним, немолені моє печально і пред ним Озвіщу, не дай сізати від мене духу моєму, і ти познали в стезі моя. На поди Симпони може, хождах в сітні. Смотре худесній возлідах і не бізнає мене, появи біство от мене, і ні задває душу мою. Возвах тибі, Господи, ріхти і сіповання моє, час моє си на землі живих, войми молені у моєму, як і збірихся зіло, ізбавило донящих нящик, як укріпишся паще мене, зведи істинниця душу мою, и сповідатися мене Твоєму, мене жить праведниця Дон уз до сім'ї. І злубини возвах тобі, Господи, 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 услыши глас мой. Да буду душі твоїм землю сіла, сумоленія моєго. Ще беззаконні нас лише, Господи, Господи, хто постої, як у тебе єсть. Лучами духа, я від просвіщає, священої але не димопеє, Ти світлі як світильник, я веса єси, обтекає всю землю і просвіщає благодати і нині молися, дарувати душам нашим мир і милу. Ради Твою потерпіхтя, Господи, потерпі душа моє, у Слово Твоє, упова душа моя на Господа, Богом мудрети мопиє, славно з типопил єси, бо мудрино напоїл, єси, разума Божия тебе жила. Христу подражає, кнеможе нині радость наша єси, Славу Созерцає є тройця присвітлою і мір безмірно сильний. О стражі утрині до ночі, о стражі утріння, дав Ізраїль, на Господа. Pavlu povenuiașa, pa pisan în vesiduia duca, Світо сіянин, весь билисі, діла ти не зуде і те погодний, Господи, все мудре, ціло мудрені благочесні, а ти може, жите слова, і Вінце сподобився єси побіди, як позаконний страдалець. Господа, милуйся мною у Нього і то і збавить із виріючих беззаконній Його. Мучених обхвала, світливо ставив, побіди на блест, все зо імені, то є все блаженне, благославіє, твоїм званням наси, сюдого бносим, яко твер побідителя настасіє і нині в оставі, і рік от ріховних падені, вірую в пам'ять твою. Спонуси ја ззац, похвали те јео всјунеје. Може нича настасије. Светло його виду na лес. Gospodine, si subinec posničestva tvojego, i tvrda ostradanija, i daže do smerdi protiv i čudes tebi dostojno njistvo, vladika Hristo starova. Iako utvrdi se milosio na nas, istina gospodnja prebiva je

Славу Суй Сину і Святому Духу богом, предобри діленим мутрому полученим був, научився Божественним, добрі жительство вам. І віру даже до крові несомнінно соблюд, і віри накірей показався єси, тимо Апостоле, постоле, тім же і дола не іствою ще, я обличчя Лєси, трекоєм і каменєму ураненєм, приял єси мучені, вине,

Дічі, жися до моє, жестую тебі слачеш, не терплю, бо не зріти тебе, Ісусе, моє милостиве. Мудрость прости віти, тихий, святиня безсмертна Отця небесного, святого, блаженного, Ісусе Христе, пришеше Сонця на Запав, видівши світ вечерній поєм Отця, і сина, і свята Духа Бога, достоїн до во си времена і бити мастепоним. Сине Божий, живо да всему миру Його Боже, весь мир, славить. Вонь ми, мир, всім премудрость, вонь ми. милосноя, Господи Боже, не во і живота моє. Ходь посет мій ніч того, жим'я лишить на місці злачні там в селим я. Вілочного я, Господи, Боже, не дня, уся діва живота моєго, сподоби, Господи, бо мечем, без ріка сохранитися нам. Благословені Господи Боже, одесь наших і хвально, і прославлено ім'я Твоєго віки. Амінь. Воде Господи милост tvoja на нас jako же у поваком натяг млав ословени си Господи на очи нас оправданијем твојим млав ословени си уладико врази ми нас оправданијем твојим млав ословени си святи и просведи нас Господи милость твоя в омі і року Твоє не престрих пала, тебе подобаєтні подобає, є, тебе слава подобає. Госує сину і Святому Духу, ни прісно, і во віки віні. Черню молитву нашу, Господе, сподебі. Господи, помилуй. Ступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, твої благодаті. Господи, помилуй. Наче нас несовершенна, свята, мирне, безгрішна, Господа, проси. Подай, Господи, Ангела, мирна, віра наставника, хранителя, душі тілес Господа, проси. Подай, Господи, проси. Господи. Що її оставлення гріхові пригрішені нашого Господа, проси. Подай, Добрих і полезних душам нашим рамірові у Господа просим. Падай, Господи. День, живота нашого, мир і покаяння і скончати у Господа просим. Християнські, укончини живота нашого, безболізнення, не непостидне мирний, доброго отвіта на страшнім суші Христові, просим. Падай, Святой причинствує при благословенної славної Владичицю нашу, Богородицю Богородиця і со Марію. Совсіми святими помінувши самі себе і друг друга вежлива наш Христово предадим. Блаху чоловіку, лювець Бог, єси і тобі славу, села, і Моцу і сине святому духу, нині приснив віки віково. Вашого спада і, і ваш прикворіте. Держава царства Твого, благословена прапославлено, і прапославленого, Ца і Смис того Духа, не її приславників. Спаси я Христе, спасе силою кресною, спаси бидра в морі і помилуй м'я, Боже. Дохочиму і живущим на небесисі, як очереводі своїх, якочере беневору Господи своїх, так хоч нашого Господу Бог, нашому до неживо ще дредне, зараз пнеться в опіякує житвої даровані, присно наслаждающіся, і в благодателя, місто прошаку куприяти, і же праведником у бійці, же жиєси Христе, терп'я і суро, пострадати хоча, і спасти нас, як чоловіку, любець. Богомий нас, Господи, помилуй нас, як помну, і сполником все Найпаче наповниться душа наша поношення овзуші і я горди. світильника вірних і апостола воєнни, просіяша, отимо Тимофея, прийди люди, Єва свої младуще, радуйся красної віри, прозябеніє, божественна опавласино творені. Raduj se česno i znatelju dobrođi мудра novo mudra слова. Радуј slova. Raduj, raduj se konce u plavoviša nije cilni se, raduj, raduj se mire stolpe i crkve odvežde nije. Slava Otcu i Senu i Бо єси Христе, Яковую Таївовілоні, чесно Христа сило, у вніша Боєво ради животворного останній я празний і безні пліненний, свободи і долони істовства, і мучених не описан чудес, нині благохвальний Анастасії, славний страдалець со нелеликуя і моляся у душах на ваших, і нині пресної во віки віком. Придербівши мною розп'ятий, сина і бога твоєго пречисная, стеня слезяще і восклицяючих. У вимніча досладкоє, без справдика костраши, хоча і збавити я живна дама земнородна, родная, тім же причиста, я дімо тебе молив вірою, милостива нам до сотня. Ща і шира твоїго влади коло твоєму замиру. Чиму і спасеніє твоє, святував при прилицем всіх людей. Від водоні язикові слава людей твоїх ізраїля. Святий Боже, святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий, кріпкий, сіди безсмертний, помилуй нас. Святий, Боже, сіди, кріпкий, сяди безсмертний, помилуй нас. Назуй, сину, і святому духу. І на ні приснує воїки вікований. Від сюда, помилуй нас.

І мене Твоє городи. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу. І на ніплисний во віки віков. Отче наші живі сила на небеси, небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царстві Твоє, да буде воля Твоя, як на небесі на землі, хріб наш насущний дажане, і остави нам доли наша, як уже імостей, ножником нашим, і не веди нас твої но і збави нас от лукава Бога. Царство і і слава Отця і Сина Святого Духа нині присневи, ки Амінь. благости научився і трезняся, і благою самістию, священого нібного бойця, почерпє слів от і збранна у неї <плес> зреченна. І вірусоблюд равної дичені звершил єси, Апостоле Тимофеє, болди Христа Бога, Спасися душам нашим, слава Отцу і Сину, і Святому Духу. Мучений твой, Господи, Анастасій, Пострадані своє вінець, приятний длинний о тебе, Бога нашого, Ми, Ай модри постойо, мужине, не зложи, сокруши демонов неможних одерзости, томоле дваме спаси души наши. И на не пресно и во вековиковами. Дивопренепорочнао. Пройденою, присвятою дошого. Боже, повели велиці милості Твої молитися, услыши і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ми чуємося, о святішно Селенське, Бархері нашим, Францисті Паперимстві, бо любим єпіскопі нашим, Критеодорі, бо любим єпіскопі нашим, Кринілі, Послушаючи послуживших освітим храмі, оцих наших духовних і все в Христі братії наших. Власних наших і у всем воїнстві. Уромір галмос, уромір галмос, ороммос. Господи, люди ожидаючи у тебе великий, богати милости, затворечені, милостин, за все православних християн. Пане, змилуйся, пане, змилуйся, пане змилуйся. Бог єси і тобі, славу, села йому цю синистому духу, нині присну, віки віков. Метисні, я посла, роджу, і, і, і бо Род, суще бороди цоя величає. Слава тобі, Христе, Боже, повані наше, слава тобі. Слава Отцу і си, Сину, і Святому Духу, і на ній присну, і войки вік, Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Благослови всіх святих Бог твор фабричесть материстих славних і всехвальних апостол Боже наш і мужний преподобний всіх святих помилити спасити нас як облах і чоловік олюбець Амінь Владиче Царє вімий моли